Двоє чоловіків поважного віку спілкуються. Куме, а знаєте що? Я щорік то вище пісяю. А то як, куме? Та торік дзюрив по мештах, а сей рік уже по колінах.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
У гуцула утворився геморой. Страждає бідака. Дружина його за руку і в райцентр повезла. Прийшли до проктолога, вистояли чергу, заходить гуцул, став біля дверей, шапку мне, встидається. Доктор. То що там у вас? Та лікарю, та добрий день, та ви такий вчений, навчений, мудрий. Та пробачте, що турбую, та ось якось так проблема у мене. А, знімайте штани, нахиляйтесь. Угу. У вас геморой, не переживайте, все буде добре. Ось рецепт, пігулки і свічки. Виходить гуцул з рецептом. Дружина питає, що там і як? Та пан доктор казали, що ніц страшного, все буде добре, ось ліки прописав. А як їх приймати? Не спитався. Телепню, та йди спитай. Та ні, якось незручно. Йди, кому кажу. Заходить гуцул до доктора, став біля дверей, червоніє, мнеться. Пане, що таке? Та ось, пане лікарю, пробачте, ви такий вчений, навчений, мудрий, то пробачте, що турбую, а як ці ліки приймати? Таблетки орально, свічки ректально. Виходить гуцул, розповідає дружині та й питає, що таке ректально? Та не знаю я. То йди телепню спитай. Та ні, незручно. Йди, кому кажу. Заходить гуцул в кабінет, стоїть, переминається з ноги на ногу, шапку жмякає. Доктор. Ну, що ще? Докторе, та ви такий вчений, навчений, мудрий, та пробачте, що турбую. А що таке ректально? В анус. Виходить гуцул, каже дружині, що в анус? Жінка питає, а що таке анус? Гуцул, не знаю. То йди вже, бевзю, питай. Ні, не піду. Йди вже. Заходить гуцул до доктора, стоїть, переминається, встидається доктор. Що, пане? Йой, пане докторе, пробачте, ви такий вчений, завчений, а що таке ванус? В дупу. Гуцул вилітає, натикається на дружину. Що доктор казали? Що все буде добре, тільки він на мене зобидився сильно.